Як вас звати?
Я... Мене звуть, мене звуть Юля, я з міста Ізюм. Я вже шість років проживаю в Києві. Я остання сьогодні, для мене це, Юля, заспокойтесь, заспокойтесь.
Давай, давай разом заспіваємо Highway to Hell. Разом.
Текст без тексту?
З текстом Highway to Hell.
І все.
One, two, three.
Це було круто.
Дуже дякую.
Це було круто.
Дуже дякую.
А ви знали, який зараз момент? Ви знали, що ви залишились остання?
Я, так, так, я знала, я дуже переживала.
Вам сказали? Я хочу вам сказати, що людина, яка знає про це, що в неї шансів один, шан, ну, тобто є або-або, у вашій ситуації ви заспівали так впевнено, так круто. Більше того, а, не знаю, чи це будуть показувати, що, що зараз я скажу, чи ні. Режисери і всі інші вмовляли мене, що, значить, це останній учасник, я мушу натиснути кнопку обов'язково. Я сказав, що я цього робити не буду. Мені все одно, прецедент, це не прецедент. Я сказав, що я ніколи в житті не буду робити те, чого я не хочу. Я зрозумів, що в мене є намір, от почнеться пісня, мені не сподобається, і я не натисну. І робили би, не знаю, що би ми робили, формат міняли, зйомку проводили, це мене вже мало цікаво. Але я почув перші слова і зрозумів, що навіть якщо б в мене залишалося дуже-дуже багато пісень, а може навіть перша пісня сьогоднішнього дня, я би все одно натиснув. Тому що ви дуже круто заспівали, і я дуже радий, що ви в моїй команді.
Дуже вам дякую від всього серця. Дуже вам дякую.
Дуже круто. Я думаю, що це для мене це, для мене це був один, один з найкращих виступів, які я чув на цьому «Голосі країни». Welcome to the show.
Дякую.
Нарешті команди тренерів у повному складі.